Привіт! Що, будемо сьогодні робити лабораторний блок живлення. Мого блоку від П К, від комп'ютера. Блок живлення від комп'ютера. В мене він є двісті п'ятдесят ват. Так що буде цікаво. Я заказав з AliExpress ось таку D C понижайку. Хто підписаний на мій канал, бачив, що я робив розпаковку з AliExpress. Цей блок не треба нічого перепаювати, конденсатори, транзистори і так далі. Просто дуже легко самому його зібрати. По моєму відео ви зберете без проблем. Так що підписуйтесь на канал, зараз я вам детальніше покажу, як це зробити і всі деталі зборки. Погнали! Давайте трошки історії. Дивіться, я давно хотів е, блок живлення собі зробити, що в майстерні штука просто незамінима. Це зарядити акумулятор, це провірити світлодіоди і багато чого іншого можна ним зробити. Спочатку я хотів перепаювати, робити на ось такому вольт-амперметрі, ставити звичайні банани. Ось такі, думаю, мені хватить без проблем. Ну, але як все каже практика, потім жалієш, краще зроби раз, але добре. Якщо я заказав ось такий блочок на AliExpress, коштував він мені там триста дев'яносто чи чотириста гривень. Він йде чотириста ватний чи двадцять п'ять ампер, якось так, до двадцяти ампер чи п'ятнадцять ампер. Не пам'ятаю точніше характеристик. Коротше, суть в чому, що він прийшов понижаючий. Це D C е, понижайка. А я думав, що він йде понижаючий і повишаючий. Так що я помилився, коли заказав, я просто взяв самий мощний, а не подивився там е, значення, що це є D C понижайка. Зараз ми попробуємо е, підключити його до цього блока живлення. Надалі я заказав собі D C е, повишайку на чотириста ват, похожу з тим, такими характеристиками, просто платка D C повишайка, ми її підключимо до блоку, потім підключимо сюди, до цієї D C понижайки. І тоді в мене буде нормальний блок. А зараз я хочу спробувати, що з D C понижайку з дванадцять вольт. Блок живлення в мене йде двісті п'ятдесят ватний, ну двісті тридцять п'ять ват. Що в мене вийде і що видасть. Якщо буде друга серія, я ще заказав е, тригера, сюди хочу поставити тригера і, можливо, ще вмонтую один оцей вольтметр, амперметр. Це в мене буде на зарядку телефонів, гаджетів і так далі, щоб він був. Не знаю, куди я його це все поміщу, але щось придумаю. Я думаю, ми щось випиляємо, перемістимо і так далі. Давайте я вам покажу характеристики цього блока. Дивіться, він у нас є е, модель L C, якийсь е, G N C. В нас він йде двісті тридцять п'ять ват. Е, що він може в нас видати? дванадцять вольт, тринадцять ампер. Ну, ось такий от блок. Характеристики можете прочитати. Не знаю, що з нього вийде, бо тому що це D C понижайка. Вона тільки може понижати, повишати вона не повишає. Як то кажуть, заготовку я зроблю, потім прийде ще плата. Повишайка я просто сюди вмонтую і тригера вмонтую, буде супер. Так, давайте я вам покажу, як ось такий блок запустити і провірити, чи він робочий. Все дуже просто. Дивіться сюди. Ми беремо ось самий ширший роз'єм, ось цей. Давайте я це все відставлю.
Оцей ось самий ширший роз'єм. Ззаді в нас е, підключаємо сам шнур. Давайте, наприклад, оцей ми підключимо. Потім беремо оцей ширший, е, самий ширший е, роз'єм. У нас є зелений і чорний. Замикаємо любий зелений і чорний. Якщо не запускається, пробуйте сірий і чорний запустити. В принципі, відео у мене на каналі є, як запустити такий блок без компа. І де там п'ять вольт, а де дванадцять. Дивіться, я перемичечкою такою запускаю. Він почав гудіти. Слухайте. Гудить. Кулер закрутився. Все добре. Як ви чуєте, аж зашумів. Давно він не запускався. Треба буде, напевно, його там трошки змастити, щоб він так не гудів. По проводах. По проводах дивіться сюди. Жовті і чорні, оце в нас є дванадцятивольтові. Зараз я вам це все покажу. А червоні і чорні, якщо ви берете, це в нас йдуть п'ятивольтові. Є п'ять вольт, там в нас скільки видає, а ну зараз глянемо. Тут у нас цей блок може видавати п'ять вольт два ампера, без проблем. Так що ось така зарядка, можете ю ес бі приєднати, плюс та мінус, і щось заряджати оцим блоком. Коротше, ми провірили, що він працює. Давайте ми його розкрутимо, продуємо, змастимо сам кулер, бо тому що він тут в порохах. І повідрізуємо всі лишні дроти, залишимо тільки дроти, які нам необхідні. Це в нас жовті і чорні, червоні і чорні. Погнали! Так, давайте я вам покажу, що я зробив детально, тому що на пришвидшеному не так все видно і не зрозуміло. Дивіться сюди. Спочатку, що я зробив? Я змастив кулер. Оцей кулер я змастив, ви бачили, я кришечку тут зняв, туди трошки дав масла, він тепер працює, все супер. Далі, я зняв оці всі роз'єми під двісті двадцять, оці во, вони тут не потрібні, і прям е, обрізав оцей Кабель е, від е, живлення. І припаяв сюди прямо на плату, де двісті двадцять, і все. Тут оцей пластик, що тримав е, оці всі дроти, я його перемістив сюди, і тут він якраз чітенько, як ви бачите, сідає в ті потаї, бо в нього такі прорізі, щоб кабель до цієї от, е, бляхи не прорізався, розумієте, в куті. Отак ми його розмістимо. Тут дамо термоклейчик, щоб цей дріт десь час від часу, якщо там береш за дріт, щоб не, не вирвати цей дріт з тієї плати. Далі, по дротах. По дротах, як ви бачите, я все повипаював лишнє. Тут, в принципі, все на платі розписано. Дивіться, сюди я вам ближче покажу. Оце в нас лінія, де жовте от припаяне. Тут написано, бачите, от біля конденсатора дванадцять вольт. Тут у нас написано п'ять вольт, а тут у нас йде нуль. Отак, п'ять вольт. І ви можете потім всі ті дроти додати собі, ще п'ятивольтовий дріт, там дванадцятивольтовий ще додати. Без проблем. Так що е, місця є, припаюєте. Я собі просто залишив п'ятивольтових два дрота і, та, і чорні, відповідно. І так же само один жовтий. Потім я це все перероблю, прийде мені е, ді сі повишайка, я поміняю зовсім інакші дроти, тут поставлю трошки грубші. І буде good. Що я зробив? Кнопочку, як ви бачите, я вже вмонтував трошки з запасом, ну нічого, я тут її підклею і все. Все вона працює, все good, включає, виключає, без проблем. Що, давайте пробувати, чи працює, чи не працює. Підключимо жовтий і чорний, де це є ді сі понижайки. Зараз ми це все прикрутимо. Пробуємо включати. Так, включаємо. Блок у нас загудів, як ви бачите, кулер набагато тихіше робить, все працює без проблем. По органах управління я ще до кінця не розібрався, ну суть в чому. Е, вольтаж, ампераж тут намальований, тут включити, виключити. Тут у нас опції ви переключаєте ес ві, чи якось воно називається, не знаю. Він має в собі ще пам'ять, там, вроді до десяти позицій пам'яті, щоб ви собі вибрали там чотири і два вольта, що ви заряджаєте, і запам'ятали. І він запам'ятав. Потім заходите туди і вибираєте чотири і два вольта, то і ампераж, і все, і воно заряджає, щоб кожен раз не, не накручувати це все діло. Тут у нас крутілочка є, оця, ви собі тут виставляєте крутілочкою. І він також йде як кнопочка для підтвердження, бачите, от, підтвердити. Також о, оцю крутілку можна заблокувати, потримаючись там, скільки там, дві-три секунди, і вона заблокується. А бачите, в нас ви, ви, вискочило, що вона заблокована, щоб ви нечайно там, ну, не покрутили, не додали вольтажу і так далі. Також зажимаєте, воно розблоковує. Більш детальні налаштування по управлінню цієї ді сі ді сі повишайки я пізніше вам знімлю відео, я думаю. Я ще сам розберуся, бо я ще не розібрався добре. Ну, ось такі основні моменти, як налаштувати, як включити, я вам, в принципі, зараз тут показав. Зараз повторююсь, зроблю повний огляд, коли все буде все в комплекті. Включаємо це все діло, все робить, все good, все супер. Зараз вирізаємо все це в корпус, це в нас це врізаємо в корпус, банани врізаємо в корпус і, в принципі, все. Виходи на зарядку я вже потім докуплю ю ес бі і тригера мені прийдуть, я вже тоді доріжу. Зараз поки що ті дроти просто поставлю в вільному плаванні, нехай собі там будуть. Що, поїхали? Я включаю на пришвидшено, а ви підписуйтесь обов'язково на канал. Погнали!
Ось так все гарно, акуратно вийшло. Е, на столі бардак, все грязно, воно у мене вийшло. Все супер. Ці штуки банани я поставив на клей, теж гарно зафіксував. Ну це я кажу тимчасово. Потім я візьму нормальні контакти, все під'єднаю також тут і тут. Е, тут замонтував оцей ді сі понижайку. Вона погано трималася, тому що дуже тоненька бляха оця, і воно зіскакує з кріп-, з кріплень, і, коротше, воно болталося. Воно мені не подобається, я просто тут рожав, навіть тут кріплення зламав. Ну нічого, я підклеїв. Я тут розжав, підклеїв її, і вона вже тепер туди-сюди не болтається, ця плата. Так що супер, все вийшло чітенько. Ви зараз скажете: Вова, а чого ти не по центру висверлів? Тому що не дають ці конденсатори. Коли я буду ставити банани по центру, знизу або збоку, ну вони будуть впиратися в конденсатори, ці банани. Так що ось так оце все вийшло гарно. Ну нічого, я тут можу вивести, в принципі, місце є, можу тут якийсь ю ес бі-порт. Тут я, напевно, ще виведу, не знаю, чи вдасть мені кулер, е, вивести мені сюди екранчик на зарядку телефона. Ось так. Ще б хотів поставити порт ді сі, було б взагалі супер. Ну, я думаю, щось придумаю, можливо, щось получиться. Так що в цьому виді поки що в тимчасово воно ось так. Включаю на пришвидшено, я погнав до праці. Ну що, все я зібрав докупи, вийшло якось так. Думаю, класно, гарно, акуратно. Ну, виглядає спереду як завод, реально, якщо по краях не дивитись. Дивіться сюди, тут я поставив кусок такої пластмаси, щоб тут воно не перерізалось. Термоклеєм все залив, залишив запас трохи. Е, ці во всі отвори я пластиком зашию, повирізаю пластик такий, позашиваю назад ці всі отвори. І також оцей отвір пластиком зашию акуратненько і все. Так, все естетично, в принципі, і акуратно. Ну що, прийшла черга до тих щупів, що я замовляв на Китаї. Дивіться. Розпакуємо їх. І зараз ми це все Підключимо. Так, самі ось такі щупи. Хто бачив, підписаний на мій канал, я е, розпаковку робив оцих. Вони йдуть е, вроді силіконові, такі м'ягенькі, ну класні, дуже м'ягенькі, дуже класні. Щупи в нас йдуть з різьбами. Я тут повитягую, можу взяти самі щупи, і можу взяти крокодильчики, і можу взяти до бананів. Повний комплект. Та, а мені треба на банани. Вибираємо на банани. Де в нас на банани? А ось є раз і два. Вибираємо на банани раз, два. І вибираємо два щупа. Тут аж чотири є. Чорний та червоний. Все. Бачите, що навіть є ось таке, щоб до лабораторника під'єднувати. Без проблем, все в комплекті. Давайте я поставлю ось так, щоб вам було видно. Включаємо. Взяв я з собою світлодіод одноватний. Виставимо його по характеристиках. Тут написано в Китаї, що три три і шість вольта в нього і триста п'ятдесят міліампер. Зараз ми це все діло зробимо. Виставляємо спочатку е, вольтаж. Давай три і шість вольта. три і шість. три і п'ять візьмемо вольта. Отак. Подивимося, як він буде світити, цей світлодіод. А тепер виставляємо ампераж, дамо йому триста міліампер. триста міліампер і задаємо, як то кажуть, включаємо. Все, він набирає, дивіться, два і три і п'ятдесят три вольта, як я йому задав. Що, підключаємо світлодіод, пробуємо. Плюс. Плюс у нас тут, підключаємо плюс і підключаємо щупами мінус. Подивимося, як він світить. Я зразу відтуляю, бо він світить добре. Ось так світить світлодіод, одноватний. Як ми бачимо, триста міліампер у нас виставлено. Тут у нас, нам, тут у нас є вати, а тут у нас ще має щось бути. Ампер годин, вати, час, скільки він світить. Виключаємо. До речі, забув вам сказати, цей блок живлення може бути як мультиметр. Якщо він в режимі виключений, так як в мене отут пише off, ви можете виміряти що-небудь, як мультиметр. Дивіться сюди. Я приставляю щупом до акумулятора до плюса, от до плюса і до мінуса. І нам показує, що акумулятор заряджений на чотири і один вольта. Бачите, він ще має функцію мультиметра. Давайте ми провіримо цим мультиметром чотири і один вольта. А цей що в нас показує? чотири і один вольта. От вам, грубо говоря, два в одному. Що, народ, такий от крутий блок живлення получився. Реально функцій дуже багато. Не то, що як я хотів зробити звичайний е, вольтметр, амперметр і просто там, блін, банани і все. Тут функціонал дуже широкий, все тобі показує інформаційно, є пам'ять і так далі. Так що Блін, е, реально коштує своїх грошей. Ще я вам кажу, що я це все діло дороблю. Прийде плата, буде друга серія, доставимо зарядочки до телефона, там павербанки заряджати і так далі, всякі різні гаджети. Буде крутий блок живлення. Зробити його не так складно, просто замовляєте оцю платку собі, е, банани замовляєте, замовляєте собі щупи з крокодильчиками. І все це по моїх відео можете зробити. Зараз за мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. Слава Україні, слава З С У і всім до наступних відео.